Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні ми поговоримо про скандал англомовного буктоку. До нас він ще не дійшов і, мені здається, не дійде, тому я маю подарувати вам можливість знати, що відбувається в світі. Тема нашого сьогоднішнього відео – це Одра Вінтер, англомовна письменниця, яка проживає в Америці та видала сам видаві книжку «Вік Скорпіона». Детальніше, чому воно зараз так виглядає та чому це, власне, скандал, ми поговоримо далі у відео. Бажаю всім приємного перегляду. Для тих, хто не знайомий з ситуацією, варто почати з 2021 року, коли Одра Вінтер тільки почала публікувати свої тіктоки та вдалося їй зібрати дуже гарну аудиторію. Насправді доволі велику, тому що всього за кілька місяців в неї було щось близько 100 тисяч підписників. І це дуже гарний показник для тіктоку в будь-який час. А проте в якийсь момент Одра Вінтер зникла з платформи, та це пояснювалося тим, що вона знайшла літературного агента, з яким вони почали працювати. Для тих, хто не знайомий з англомовною та більш закордонною системою подання книг до друку, вони працюють не прямо з видавництвом, такий варіант теж є, але він незручний та зазвичай менш ефективний. Суть в тому, що автор має зв'язатися з літературним агентом, який вже саме займається просуванням книги. І цей літературний агент щиро зацікавлений в тому, щоб <laughs> вашу книгу видали, тому що, власне, це його робота. І Одра Вінтер знайшла собі літературного агента від видавництва, все було добре, над книгою працювали, редагували, але через 2 роки Одра Вінтер повернулась з відео, в якому вона ридала, що її кинув літературний агент і, на жаль, книгу скасували. При тому, що після цих довгих років роботи вона просто була покинута, та це здавалося жахливим. Взагалі, це дійсно <laughs> печальна ситуація, і тут я не хочу нічого сказати, але ми далі перейдемо до суті, чому це, можливо, не настільки правда, як вона здається. Після цього Одра Вінтер вирішила просувати себе як самвидава, тобто інді-автора, який видається самостійно. Ідея була цікава, і потім вона в якийсь момент почала говорити, що це вона пішла з-під літературного агента та сама вирішила так видаватись, тому невідомо, яким саме словам її можна вірити. Тому тут кожен обирає, чому вірити самостійно. Вона відкрила збір на те, щоб їй допомогли видати книгу, тому що це дуже дорогий процес, хто раптом не знає. А друкувати що-небудь, особливо книгу, це дуже <laughs> дорогий процес та фінансово затратний, ресурсозатратний, що самостійно людина може собі це дозволити, лише якщо людина дуже багата та в неї явно є зайві гроші. Чого, можливо, у Одри Вінтер дійсно є, але про це поговоримо пізніше.
Після цього цей збір не вдався, тому що Одра Вінтер, попри те, що їй вдавалося просуватися в Тіктоці, після довгої перерви в неї почався спад того, наскільки вона була популярна. І за рахунок цього вона багато відео перетворювала себе на жертву, що загалом зрозуміло в цьому випадку, і мені здається, це достатньо, аби дійсно печалитися, якщо звик до великого охоплення, а тут не вдається. Але в якийсь момент Одра Вінтер зрозуміла, що в неї є набагато кращі варіанти, вона може подавати себе як літературного генія. Насправді від літературного генія це перебільшення, тому що Одра Вінтер ніколи не заявляла, що вона геніальний автор. Вона казала, що її історія індивідуальна та що такого ніхто не наважувався робити, проте вона не подавала себе в контексті як вундеркінда та геніального автора, по тому, що я змогла побачити з її тіктоків. Вона подавала себе більше на рівні, що вона працювала над історією, яка по рівню набагато краща за все, що ми читали раніше. Що, знову ж, це можна вважати технічно за геніального автора, але я б не квапилась записувати її саме в хвастівники, які просто подають себе геніальним, а не свою історію. Тож суть в тому, що вона стверджує, що працювала над історією 10 років, і що в неї є письменницького досвіду 10 років так само. Однак тут виникає питання, тому що вона стверджує, що писала цю історію з 12 років, на даний момент їй 22, тож так, 10 років технічно є. Проблема в тому, що тут її слова можуть сприймати неправильно за рахунок того, що в середовищі письменників вважається 10 років досвіду, це від моменту першої публікації професійної чи хоча б напівпрофесійної, тобто не рахується в інтернеті, хоча технічно так. Ну, тобто це не просто писати для себе 10 років і сказати, у вас 10 років досвіду. Це конкретно 10 років досвіду написання, а не 10 років досвіду як автора, який видається. І зазвичай, коли говорять про 10 років досвіду, в сфері письменництва говорять саме за видані книги, роботи і тому подібне. Тому в цьому контексті Одра те ще перебільшує, хоча технічно її слова є правильними. І <laughs> на цю розбіжність також звернула увагу не тільки я, але й інші коментарі, які казали, що краще інакше подавати себе, а не зовсім вводити людей в оману, тому що ті, хто звикли сприймати, що 10 років досвіду, це значить, що 10 років людина стабільно публікується, можуть не зрозуміти, що тут мається на увазі. На що Одра заявила дуже з захистом та сказала, що це не має нікого стосуватися, і в неї 10 років досвіду, тому що вона 10 років писала. Знову ж, кожен обирає, як говорити, кожен обирає слова сам, але Одра дуже не сприймає критику абсолютно. І це проявлялося навіть в найменших таких штуках, як ті самі роки досвіду, які їй просто звернули увагу, що це не зовсім коректно так говорити. Але вона це сприйняла як особисту образу, і далі такі штуки тільки будуть продовжуватись.
Також їй вдалося зібрати просто скажену кількість передзамовлень – близько 6 тисяч, що це вже є дуже великим показником для дебютної книги, яку ніхто не читає, для дебютного автора це просто неймовірний рівень та показник. Тож, коли люди почали отримувати свої примірники, очевидно, вони очікували того, що ці примірники будуть чогось вартувати. Так само вона зібрала команду художників, як сама вона заявляла, сказала, що це компанія і ці люди на неї працюють. Припускалося початково, що ці люди в контексті працюють, що в них просто зробили замовлення і отак от вони залучені до книги, а не на контракті. Пізніше Одра сказала, що саме на контракті, і про це ми поговоримо трошки пізніше. Зараз до самої книги. В ній дуже багато гарних, якісних ілюстрацій, в неї багато ілюстрацій в самій книзі, в розворотах, в обкладинці, і щодо цього варіантів, щоб прикопатися, немає, тут вона зробила все просто неймовірно. І книга виглядає дійсно якісно. Однак проблема наступає в тексті. Для того, щоб ви розуміли, я прочитаю анотацію. Це Young Adult, тому раптом ви очікуєте якогось неймовірного епічного фентезі, можете не очікувати. Тож починаємо. 18-річна Єка Спрінг все своє життя була сповнена рішучості зібрати докупи фрагментальну історію Гардіана та змінити беземоційний кодекс честі свого знаку. Коли вона нарешті знаходить стародавній архів, що містить секретні знання про історію Гардіана, Рієка виявляє сувій, який розкриває існування міфологічної зброї та правду про кодекс Скорпіона. Це не те, що інше, як маніпулятивна тактика, щоб утримати Скорпіона при владі. Порушення святих наказів кодексу карається смертю, а Рієка, яка вперше його порушила, ніколи не виявляє емоцій. Якщо вона не хоче бути вбитою за прояв свого гніву всупереч волі закону, вона повинна знайти та довести, що міфологічна зброя – це більше, ніж просто історія, перш ніж її вб'є нав'язливо знайомий вбивця, посланий, щоб її зупинити. Тож, звучить насправді непогано, історія була б цікава. Для тих, хто не зрозумів, що таке Гардіан, це світ, де знак зодіаку визначає його магію, долю та соціальний статус. Це буквальний опис в Goodreads перед самою анотацією. Що, знову ж, світ, який Одра Вінтер працювала над ним 10 років, це, знову ж, знаки зодіаку, який не надто оригінальний концепт, але я не буду це сьогодні критикувати. І звучить непогано, тут маєте погодитися. Проблема почалася в тому, коли, окрім її знайомих та окрім тих, кому вона довіряла цю книгу почитати, відгуки почали писати всі бажаючі і всі, хто її замовили. TikTok наповнився, ну тому що BookTok, звичайно ж, наповнився тим, що всі почали скаржитись та казати, що це жахливо написана книга. Для прикладу зачитаю відгук, який був написаний відносно нещодавно, всього 8 липня, це відносно нещодавно. Тож, Я б не хотіла читати, але я змусила себе закінчити, бо хотіла чесно спробувати. Сказати, що вона погано написана, погано продумана та погано відредагована про книгу, це нічого не сказати. Вона навіть неправильно написала слова у власних вигаданих словах. Персонажі особливо надокучливі, всі плоскі та бездоганні, за винятком Авії, яка огидна, але не така погана, як її зображують інші персонажі. Кая виглядає хуліганкою та втручається у стосунки Авії та Рієки, хоча оповідь зображує її праведною та благородною. Жодна з них не викликає симпатії, і попри всі розмови авторки про емоції, ніщо з того, що відчувають ці персонажі, не звучить заслужено. Ось чому, коли хтось каже вам, що ваша книга ще не готова, ви не відкидаєте її просто тому, що ви не хочете це чути. Шкода, бо концепція має потенціал, але для цього потрібно було набагато більше часу. 10 років написання нічого не значить, враховуючи, що ви більшу частину цього часу були ледве розвинутою особистістю. Книги, написані підлітками, читаються так, ніби їх написали підлітки. І в цьому випадку «Ера Скорпіона» читається так, ніби її написав 12-річний хлопчик або дівчинка. 10 чи 25 переписувань творчість цієї авторки ніколи не виходила за рамки дитячої майстерності. Я збентежена. Хоча я хвалю її пристрасть до свого проєкту, її успіх у популяризації книги, а також у створенні шанувальників ще до публікації жодного слова, це її єдиний вражаючий подвиг. Можливо, їй варто розглянути можливість переходу до літературного маркетингу. І цей відгук насправді дуже точно описує всю проблему, тому що решта вони набагато менші або так само написані, або просто жахливо, крапка нудно, крапка погано написано. І виявилося, що книга дійсно погано написана. В ній не вистачало редактури, якоїсь банальної, тобто були хибодруки, були просто якісь повтори. Це те, що редактор мав би вичитати. Якщо не редактор, то авторка мала б вичитати та помітити. Я не знаю, як так сталося, що вона цього не помітила, але, допустимо, підозрюю, що вона просто не сприймала критику, яку їй давали, і хотіла вірити, що якщо вона сказала, що так правильно, так правильно, але ж знову ж <laughs> вона робила помилки навіть в своїх фентезі-словах, що вже є дуже дивним. Також багато читачів зауважували, що слова читаються, речення читаються так, ніби вони недописані та недодумані. Що авторка поквапилась пояснити, що в її головної героїні аутизм, і через це вона не може додумувати речі до кінця, можливо, не аутизм, перепрошую, нейровідмінна, і через це вона не може додумувати слова до кінця, і за рахунок цього так і написано, бо їй було важливо саме так це передати. Що <laughs> я маю сказати, звучить як дуже дешева спроба відмазатись та пояснити, чому вона не змогла вичитати власний текст. І після того, як книга отримала багато розгромних відгуків, кожен, <laughs> хто хотів, записав відгук, сказав, як це погано і все подібне.
Одра записала відео, де вона каже, що це її реальність зараз, вона ніколи не була в гіршому ментальному стані, ніж зараз, і це жахливо. Але тут не все так просто. Коли я кажу, що не все так просто, я маю на увазі самі слова Одри Вінтер, тому що початково, ще до того, як вона кілька днів назад виклала ще одне довге відео, початково мені здавалося, що BookTok просто любить ненавидіти. Взагалі мені досі так здається, що BookTok просто подобається мати когось, кого можна вважати козлом відпущення, ненавидіти, осуджувати і в чомусь сходитися. Плюс багато хто має свою персональну думку на те, хто має право публікуватись, а хто ні. Тож мені здалося, що початково всі просто перебільшують, і так, книга могла бути погано написана, але ви самі її купили, ви самі повірили на маркетингову кампанію 22-річної людини, тож це лише ваші проблеми. Але виявилося, що ситуація йде набагато далі, коли Одра вирішила зняти відео. Початково вона казала, що їй дуже шкода, що вона підвела своїх читачів, вона почувається погано, і що ця книга багато для неї значить, і такий негативний відгук для неї дуже повпливав, що я повністю розумію, якби <laughs> мою роботу, яку я 10 років писала, назвали б такою, я б це сприйняла. Однак далі Одра каже, що книгу буде переписано та опубліковано, і ті, хто вирішив її купити раніше, зможуть купити її по зниженій ціні, тому що ціну на неї підвищать, а тут вже цікаво <laughs> витікає питання, чому підвищать ціну? Причому ціну мали підвищити щось до $50, а це дуже багато для книги, що прямо <laughs> дуже дивно, враховуючи, що це інді-автор, якому важливо, аби книги купували, а не заробити мільйон грошей. Але що ж, йдемо далі. Тож чому книги піднялись в ціні? Тому що Одра найняла ще більше художників і редакторів, щоб ці художники намалювали ще більше малюнків. І питання в тому, на хіба? Тому що багато хто писав, що проблема в якості книги, а не в її малюнках. Проблема в тексті, проблема в сюжеті, проблема не в малюнках. Ілюстрації до твору зроблені чудово. Але Одра сказала, що <laughs> ми самі нічого не розуміємо, і таким чином з'явилося ще більше художників компанії. Також один з її редакторів, як вона сама заявляє, працювала над «Голодними іграми», також <laughs> це дійсно так. Однак питання в тому, наскільки Одра прислухалася до слів цієї редакторки, тому що кожна людина може брати думки редактора чи не брати собі в текст, і редактор ніколи не виправляє текст через його бажання виправити. Редактор тільки дає поради, як має воно відбуватися, але ніколи не змінює щось насильно. Тож тут більше питання в тому, щоб наняти не редактора, який коштує дорого, а редактора, якого ти будеш слухати. Але знову ж, можливо, я чогось не розумію в цьому геніальному <laughs> світі та стратегії.
Пізніше Одра сказала, що книгу буде переписано та вона буде видана в кінці цього року. Однак пізніше дата перенеслася на весну 2026-го, тому що книга буде дороблена великій компанії. А тут починається найцікавіша штука <laughs> в цій ситуації. Одра, вона вважає себе не інфлюенсером, вона вважає власницею компанії себе. Що непогано, вона дійсно володіє компанією, вона знайшла багато художників, вона знайшла багато редакторів, в них це маленька компанія, яка займається виданням цієї книги. І хоч їй казали, що це непогана ідея відкласти цю книгу та відпочити, спробувати писати по-новому, тому що важко написати і проредагувати текст в 12, щоб він звучав по-людськи в 22. Тут краще просто закрити цей текст і переписати його по-новому, якщо дуже хочеться, і не базуватися на тому, що було 12 років, тому що це не той підлітковий текст, в 12 років ніхто не напише шедевр. Можливо, буде одне-два виключення в світі, в історії за останні століття, але це будуть виключення. Але Одра відмовилася, в них тепер своя компанія, і тут починається <laughs> найцікавіше, тому що вона розповідає, що цю всю книгу одночасно читають редактори, художники та вся компанія, по ній всі проходяться. Питання, навіщо це роблять художники, тому що це не їх робота, <laughs> вони взагалі ніяк не пов'язані до якості тексту, вони пов'язані до створення ілюстрацій. І використовувати їх як безкоштовних читачів – це використовувати зайві гроші та просто марнувати їхнього і свого часу, тому що вони не професійні профрідери, вони не професійні бета-рідери, вони не професійні нічого, крім як художники в цій сфері. І якщо треба оцінки читачів, то можна почекати, коли оцінки читачів будуть. Редактори на те й редактори, що вони здатні незалежно оцінювати текст та давати на нього відгук, але ось. Одра розповідає, що вона буде кожного вечора на зв'язку зі своєю асистенткою, яка буде малювати ілюстрації, поки Одра буде розповідати, про що був розділ, і книгу вона буде переписувати. Тому що кожного разу, як вона редагує книгу, вона насправді пише нову. Саме тому в Тіктоці вона казала, що написала близько 10 книг. Їх кількість завжди змінювалася, однак середнє значення – це 10. І коли її спитали, де ж інші книги, всі ці 10 штук, які вона написала, виявилося, що вона мала на увазі чернетки. Коли їй справедливо сказали, що це були чернетки, а не книги, і що вона просто редагувала одну і ту саму книгу весь цей час, вона сказала, що ви не розумієте, і це її творчість, це 10 різних книг, тож <laughs> хто ми такі, щоб сперечатися. Пізніше Одра почала розповідати про цю компанію, і тут вже починається питання грошей. Давайте розглянемо питання в того, що Одра каже, що кожного дня протягом цих 10 років писала книгу по 3 години на день. Я маю зазначити, що навіть багато художників в Україні, які мають роботу, навчання і тому подібного, пишуть книгу більше часу, і приділяти роботі 3 години в день – це не надто багато і не є таким неймовірним показником, як може здатися.
Також вона ні разу не згадувала, що працювала на роботі. Вона згадувала лише один раз, що в неї була якась робота, з якої вона отримала заощадження та гроші. Однак ця робота більше ні разу не згадувалася і якось вона не піднімалася в Тіктоці. Хоча це була б частина її як авторки, і вона б цілком могла про це розповісти, щоб додати собі більше шанувальників, що вона така бідна нещасна, змушена працювати, ще й писати книгу. Тобто мені здається, що тут час поговорити про сім'ю Одри Вінтер. Одра Вінтер – це, до речі, псевдонім, тож тут <laughs> одні спекуляції з мого боку. Вона дуже багата <laughs> дитина багатих батьків, які ніколи не відмовляли, і вона ніколи не знала критики. Це проявляється дуже в багатьох питаннях щодо цієї історії, тому що, щоб найняти команду з багатьох художників, недостатньо просто працювати на роботі та заплатити їм по 20 гривень і сказати: тепер ви мої працівники. В неї заключений контракт. Вона працює з багатьма людьми по контракту. В неї ця компанія. Вона її називає компанією, вона використовує багато робочих офісних термінів, щоб здатися професійнішою в плані компанії. Проте питання в тому, що ніхто не просив її створювати компанію по самвидаву. Її просили відредагувати книгу, тому що в ній були щиро зацікавлені. І багато її фанатів дійсно хотіли полюбити цю книгу через той ентузіазм, який сама ж Одра і демонструвала. Однак Одра вирішила, що це не варіант, і вона має створити компанію, вона має зробити цю книгу ще більш презентабельною, але не більш читабельною. Тут і криється головне питання. Важлива книга чи важливо витратити побільше грошей та переконати всіх, що ця книга достойна? Тому що по тому, що ми поки що бачимо, вона готова витратити багато грошей, які мають невідоме походження, і я <laughs> щиро впевнена, що це гроші батьків, тому що у 22 людина не здатна заробляти гроші, щоб відкрити власну компанію, щоб видати одну свою книгу, яка провальна. Тобто всі це бачили, треба тут професійне редагування, багато часу, вона ж збирається видати книгу всього менше, ніж за рік, і це дуже нереалістичний термін, який, звісно ж, я не буду коментувати прямо зараз, але це нереалістичний термін, якому видавництво професійне не взялося працювати над книгою. Вона хоче проходити по розділу за тиждень, що <laughs> дуже амбіційно в її випадку, тому що багато розділів потребують переписування. Якщо ми беремо, до прикладу, автора, який професійно пише і йому проходитись по розділу, це більше вичитати хибодруки та подивитися, може на початку і на кінці книги розбігаються імена чи щось подібне, якісь мілкі деталі, які автор початково не помітив. В її ж випадку це повноцінне переписування, і писати по розділу в тиждень – це дуже перспективний план. Враховуючи, що вона залучає до цього купу народу, яка там не потрібна і які просто існують, щоб існувати і додавати їй престижу, це може затягнутися дуже надовго.
Також вона не хоче сприймати критику, і це чітко проявляється в питаннях, коли вона, наприклад, каже, що книгу буде переписувати замість того, щоб просто відкласти, тому що їй кажуть, що цей проєкт може бути важливим для тебе, як для авторки, однак він не буде важливим для інших, тільки тому, що він важливий для автора цієї історії. Тут все логічно, але Одра заявляє, що на цьому проєкті вона працювала 10 років, і вона не буде від нього відмовлятися ні за що, вона їй цю книгу не відкине. І тут, як на мене, криється основна проблема її як персонажа, тому що вона не сприймає критику, вона не сприймає цей урок, тому що так, це був цікавий урок, спроба видати книгу, спроба набрати аудиторію, провал, але це міг би бути гарним уроком. Замість цього Одра починає розповідати, що найме більше художників, зробить компанію і тому подібне. Заяви читачів початково не крилися в малюнках. Малюнки всі навпаки коментували та хвалили, що це дуже гарно зроблена робота. Але замість того, щоб вдосконалювати текст, до якого і виникли питання, про який і була контроверсія, Одра вирішила працювати з тим, до чого ніхто не мав питань. І тут виникає підозра, що вона не вчиться. Вона не збирається якось осмислювати цю ситуацію, вона не збирається її аналізувати. Вона збирається подати це як щось, де її неправильно звинуватили. Навіть в її тіктоці з вибаченням, де вона мала початково, <laughs> як ідея, те, що я подивилася тікток, мені здалось, початково вона збирається вибачитися за те, що текст не дорівнював рівню, про який вона говорила. Замість цього відео почалося саме так, але перетворилося на те, що ми просто не зрозуміли її геніального авторства, і щоб всі могли це зрозуміти, вона перепише текст. А також, що <laughs> цей негативний фідбек, при тому, що негативного фідбеку в неї як такого не було. Їй просто показували, що саме можна покращити, щоб книга подобалась більшій кількості народу, а не тільки їй одній як авторці і її друзям, які будуть любити все, що вона як подруга робить. Замість цього вона вирішила, що найкращий варіант розповісти, що зараз вона перебуває в жахливому ментальному становищі через цю книгу і перебувала 10 років, і саме ця книга протягнула її через всі ці 10 років. І це гарна ідея, це гарно звучить, але це не працює на практиці, коли ми говоримо про це як про рекламу книги, тому що це дуже нагадує спробу змусити людину відчувати провину за те, що їй не сподобалась погано написана книга, тільки тому, що для авторки ця книга значила дуже багато. І тут криється, як на мене, основна проблема Одри Вінтер. Вона згодна бути маніпулятивною, вона згодна йти на всякі техніки, вона обманює або не договорює дуже в багатьох своїх текстах. Ми так і не знаємо, що сталося з редактором, тому що початково вона казала, що пішла від нього. Потім виявилося, що її кинули. Потім виявилося, що насправді вона все-таки сама пішла, і взагалі редактори були дурні і не розуміли її геніального генія.
І тут виникає питання, що з того, що Одра Вінтер презентує, дійсно є правдою. Що з того, що вона розповідає, дійсно так само, як відбувається, як і вона показує. І я не знаю, наскільки вона дійсно стане кращим автором, тому що вона говорить про практику 10 років як щось, що має виправдати всі проблеми книги. Однак практика в 10 років не зробить нікого кращим. Можна практикувати скільки завгодно щось погане, і практика зробить це лише постійним, і всі тексти будуть постійно написані в стабільно поганому стилі. Просто практики, просто часу недостатньо, потрібно практикувати щось краще. Якщо я порівняю свій текст 12 і свій текст зараз, буде дуже помітно, що я просунулася в рівні. Одра ж Вінтер вважає, що час важливіший, ніж якість цього часу. Тут мені здається, що і криється основна проблема з цією серією, тому що світ Гардіана, про який вона розповідала, він звучав цікаво та перспективно, однак в нього не залишається перспективи з відношенням авторки до власного проєкту. Саме через те, що вона не хоче <laughs> сприймати критику. Критика є дуже важливою для того, аби автор просувався. Замість цього вона поводиться агресивно в захисній манері, розповідає, що ми не зрозуміли книгу, тому що насправді у головної героїні нейровідмінність, і ми просто мали це зрозуміти, не зрозуміли. І вона почала поводитись, як поводилася б дитина, захищаючи улюблений проєкт. І це зрозуміло, що ця книга їй дійсно цінна, але це не зробить її цінною для інших тільки через це. Тож, якась така ситуація складається з Одрою Вінтер. Якщо будуть якісь оновлення, мені буде цікаво поділитися та продовжити слідкувати за цією ситуацією. Дякую, що додивилися до цього моменту. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати. Якщо так, я буду <laughs> вдячна за підтримку каналу. Це допомагає його розвитку та робить мій день краще. А ви були на каналі astimothi. Побачимось колись пізніше.